Дня, шановна Державна екзаменаційна комісія. Мене звуть ЗбутевичІ Ілля Володимирович. До вашої уваги доповідь до дипломної роботи на тему програмне забезпечення для складання виписок для пацієнтів серцево-судинного відділення лікарні. Актуальність створення інформаційних систем в медичних установах обумовлена необхідністю використання великих і постійно зростаючих обсягів інформації. Мета проекту, предмет дослідження і об'єкт дослідження розташовані на слайду. Медична інформаційна система, скорочено МІС, це сукупність інформаційних, організаційних, програмних і технічних засобів. Рівні, 5 основних рівнів ви бачите на слайді. Класифікація МІС заснована на ієрархічному принципі, відповідає багаторівневій структурі охорони здоров'я. Базовий рівень, рівень ЛПУ, територіальний рівень і державний рівень. МІС, що мають початковий базовий рівень, завданням яких є певна підтримка роботи лікарів різної спеціалізації за допомогою ПК. Такі системи можуть поліпшити якість діагностичної та профілактичної роботи, особливо це стосується умов ведення великого прийому пацієнтів при нестачі часу лікарів. Базові МІС поділяються на список, який ви бачите на слайді. МІС рівня ЛПУ також поділяються на різні рівні, які ви бачите на слайді. У мене достатньо багато того, що на слайду, це є доповідь. Я можу пропускати все вплоть до своєї програми. Это вопрос. МІС територіального рівня поділяється на такі пункти. Огляд сучасних медичних інформаційних систем. На слайді ви бачите інтерфейс МІС МЕДОС. Також є ще декілька інформаційних систем. Вимоги до медичної системи. Типова інформаційна система виконує набір функцій, який зазвичай включає в себе наступні функції. Схематична робота додатка на рисунку 2 зображена. Вимоги до вхідних даних. Оскільки вхідні дані будуть використовуватися для отримання висновків спеціалістів та формування виписки, то система повинна містити наступну інформацію, яка зазначена на слайді.
Головне вікно застосунку. При запуску програми з'являється стартове вікно, в якому користувач повинен ввести інформацію про пацієнтів, номер історії хвороби, прізвище, ім'я по батькові, дату народження пацієнта, місце проживання пацієнта, місце роботи пацієнта, дата надходження до лікарні, дата виписки. Далі предоставлений вигляд історії хвороби, в якій є форми для заповнення інформації про діагноз, скарги при надходженні, інформація про перенесені хвороби. Наступний розділ дослідження містить інформацію про обстеження пацієнта та результати аналізів, а саме результати кардіограми, загального аналізу крові, біохімії крові, ехокардіоскопію та холтер ЕКГ. На слайді показано розділ висновків спеціалістів. Цей розділ необхідний при проходженні спеціалістів не з серцево-судинного відділення. На слайді показано розділ висновків керуючого лікаря. Цей розділ найважливіший при формуванні виписки, тому що містить інформацію про висновок лікаря-куратора. Висновки на слайді. Дякую.